Бджілка весело літає, квітам вічко розтуляє. Каже: "Квіти, годі спати, я прийшла медок збирати". А зараз, малята, уважно послухайте оповідання "Бджілка і гарбузова квітка". Полетіла бджілка в поле за медом далеко-далеко, а сонечко вже сідає. Знайшла бджілка велике гарбузове поле. У гарбуза квіти великі, пелюстки жовті, яскраві, як сонце. Літала бджілка від однієї квітки до іншої, збирала мед. Підвела голову, подивилася навколо і закричала по-бджолиному від страху. Сонечко зайшло, в небі зірочки мерехтять, в полі цвіркун співає. "Що ж мені тепер робити?" – думає бджілка. "Сідай до мене на пелюстки, – говорить їй гарбузова квітка. "Переночуєш, а ранком полетиш додому". Сіла бджілка на солодкі тичинки, закрила її квітка своїми пелюстками. Спить гарбузова квітка, спить бджілка, спить поле, увесь світ спить. Ось і сонечко з'явилося із лісу. Гарбузова квітка відкрила пелюстки, прокинулась бджілка, час додому летіти. Але в маленькому бджолиному серці щось затремтіло, сумне і тепле. Щось утримувало бджілку біля квітки. Вклонилася низенько гарбузовій квітці і сказала: "Спасибі тобі, квітко, за гостинність". Квітка зітхнула, ніяк не хотілося розлучатися з бджілкою. Але сонечко вже піднялося, над землею співав жайворонок в небі, літали метелики, почався день. Бджілка покружляла над гарбузовою квіткою і полетіла додому, понесла мед діткам. Ось така казочка, малята. А зараз давайте з вами поговоримо. Куди полетіла бджілка за медом? В поле. А чи довго вона збирала мед на полі? Так, аж до пізнього вечора. Хто запросив переночувати бджілку до себе? Квітка гарбуза. Малята, а яка гарбузова квітка?
Так, привітна, добра, гостинна. Малята, уявіть, що ви запросили друзів у гості. Скажіть, що потрібно зробити? Так, потрібно вигадати цікаві ігри та розваги, продумати пригощання чимось смачненьким, так, щоб кожному другові було комфортно та цікаво. Отже, малята, сьогодні ми будемо робити бджілку, і нам знадобляться три кружечки. Один великий і два маленьких. Так, тепер, малята, все це вирізаємо. Так, малята, якщо у вас є світло-блакитний колір, берете його. Якщо немає, беріть звичайний білий аркуш. Нам необхідно з цього світлого кольору вирізати крилечко. Ось так я його перегнула. І нам необхідно з вами намалювати ось такі овали. Ось що в нас має вийти. А тепер, малята, зробимо квіточку. В мене є помаранчевий колір, тому я буду робити помаранчеву квіточку. Перегнула ось так навпіл. І буду робити, малята, невеличку, тому я поділю десь на три частинки, ось так складу. І будемо малювати ось тут наші пелюсточки. Пам'ятаємо, що ми трішечки заокруглюємо, ось цей куточок нам буде не потрібен. І робимо пелюсточки тої форми, якої бажаємо. Ось так. Тепер вирізаємо все це. У мене вийшло 6 ось таких пелюсточок. Отже, беремо наш невеличкий кружечок, змащуємо його клеєм. Можна ще це зробити за допомогою пензлика. Добре все розмастити. Та приклеїмо. Не посередині, малята, десь нижче. Ось так. Це в нас буде середина квіточки. Тепер беремо наші пелюсточки та приклеїмо їх навколо середини. Ось так, малята, ми приклеїмо нашу квіточку.
Так, тепер, малята, беремо ось ці наші овали, в кого біленькі, в кого світло-блакитні, як в мене, та приклеюємо ось тут у куточку один біля одного. Нічого страшного, якщо буде заходити на нашу квіточку.
Ми наклеїли великий круг, а тепер з вами будемо клеїти маленький. Ось так робимо, притискаємо, малята. І будемо розфарбовувати. Посмішку. Малюємо нашій бджілці ось такі, малята, вусика. І не забуваємо про наші смужечки. Ось така бджілка у нас з вами має вийти. Чекаю на роботи.